Оп-оп! Да, добре. Настенька і цей хлопчинка присіли двічі. Поїхали, поїхали. Кристинка, принеси мені, Юра, принеси мені, будь ласка, дві фішки, синю і, ну, різних кольорів. Працюємо, працюємо, працюємо. Оп! Ні, ну ти, ти от присідай останній, бо ти взагалі стояв з м'ячем в руках. Ти і Льовочка присіли, поїхали далі. Працюємо, працюємо, працюємо. Оп-оп! Ти ще не прокинувся, синочок. Ще раз присідай. Піднялись, поїхали. Прокидаємося, прокидаємося, прокидаємося.
Двома ногами жонглюємо, двома.
Жонглюємо двома ногами. Так, тепер опустили м'яч на землю, робимо просто ведення. Голова вверху. Дивимося, партнери, хто де. Дивимося, хто де з партнерів. І не забуваємо, тепер у нас буде наступна команда. Синя фішка – це у нас дублікат однієї команди ОП. Тобто ведемо, підняли м'яч в руки і зафіксували. Помаранчева – це у нас дублікат команди ОП-ОП. Тобто підняли і сіли на м'яч. Зрозуміло? Рухаємося, дивимося на мене. Дивимося на мене. Я буду давати фішки в будь-який момент, а ви маєте дивитися на мене.